Отже, фактично ми отримали модель сьогодні, яка почала реалізовуватися, де на кожному рівні адміністративно-територіального устрою є чітка сфера своєї компетенції. Тобто, якщо базовий рівень – це рівень територіальних громад, це первинна медицина, дошкільна і шкільна освіта, функціонування всього місцевого господарства, тобто це оцей основний великий фундамент. Коли ми говоримо за районний рівень, там йде мова про стаціонарну медицину, тобто другий рівень охорони здоров'я, та спеціалізовані школи. Це дуже небагато. І сьогодні, коли почалася реалізуватись медична реформа, виявляється, що на районному рівні, можливо, компетенції щодо стаціонарної медицини не буде, і тому повноваження районного рівня щодо цих питань ще більше всихають. Натомість, коли ми говоримо про область, то на рівні області ключовими питаннями є регіональний розвиток, збалансування розвитку всієї території, на яку поширюється юрисдикція області, і забезпечення професійно-технічної освіти. До цього можна додати ще низку другорядних повноважень, але оце ключові повноваження, які покладені в основу української децентралізації, що сьогодні реалізується. В інформаційному просторі часто можна почути таку річ, що нібито децентралізація і об'єднана територіальна громада – це не одне і те ж саме. Децентралізація – це передача повноважень вниз, а об'єднання територіальних громад – це створення більших суб'єктів самоврядування, які нібито поглинають менші, що могли би такі повноваження реалізовувати. Але коли ми починали ці процеси в Одеській області, на таке запитання я задав контрзапитання, чисто по-одеськи. А по-вашому, низ – це де? Тому що там якраз в Одеській області є декілька сільрад, які мають населення менше триста осіб. І от коли ми почали учасники шукати відповіді на запитання, де низ, вони самі прийшли до того, що низ – це спроможність. Тобто, якщо ти спроможний виконувати ці повноваження і виконувати ці повноваження спроможний за ну, достатньо ефективно і не задорого для суспільних фінансів, оце той низ. І таким низом сьогодні у нас визначено об'єднані територіальні громади. Дуже цікаво, звичайно, відбувалося узгодження інтересів при підготовці ключових документів, але мені здається, що чому вдалося почати в Україні реформу, що у нас склалося декілька обставин, які створили невідворотні умови для проведення реформи. Перше, система управління, яка в Україні сформувалася за двадцять з лишнім років, показала свою неспроможність і постійні переміни на національному рівні, які відбувалися. Президентська республіка, парламентсько-президентська, президентсько-парламентська в один бік чи в інший, не змінювали всю систему взаємовідносин, яка склалася. Тобто вичерпаний ресурс для моделі, яка існувала. Друге, вперше в Україні при зміні влади був готовий пакет документів, який мав розроблену реформу, тобто концепцію і базові закони. Тому що в Україні, як правило, ситуація була завжди яка? Опозиція критикує правлячу більшість, критикує владу, але не готує своїх документів, які можна реалізувати після приходу до влади. В даному випадку ці документи були готові. Третє. Після Революції Гідності, коли стан в Україні був просто катастрофічний по всіх заставках, новий уряд, який прийшов до керівництва, він не був обтяжений різноманітними політичними домовленостями і компромісами, і він прийняв рішення практично відразу ухвалити документи, які були розроблені до приходу цього уряду, не запустивши їх на повторні кола, тому що це би не дало змоги провести реформу. Тобто це рішення було ключовим. І після того, як ці рішення були прийняті, світ побачив, що Україна може змінюватися, Україна може проводити реформи. І ми отримали велику спочатку моральну підтримку для проведення цієї реформи, а тепер уже і матеріальну, і юридичну, і організаційну підтримку за рахунок джерел Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, інших країн, які прихильно ставляться до України. Отаким чином, Україна стартувала в дуже нестандартній ситуації. І сьогодні ми можемо говорити про нові можливості, які відкриваються в Україні для зростання. А перші наслідки цих нових можливостей у багатьох територіях ви можете побачити з вікна автомобіля, яким ви їдете по відремонтованій дорозі, чи побачити фасади шкіл, які є енергоощадливі після капітальних ремонтів, освітлені вулиці там, де вони ніколи не освітлювались. І про це ми будемо говорити дещо пізніше.